Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо знову грати у гру Free Fire. Мені дуже сподобалась е, ця гра, минулого разу ми грали. Е, Давайте спробуємо. Так. Хочу ще. Так. Е, е, хочу Battle Royale, це королівська битва. Так, старт. Під'єднуємося до серверу. Так, чекаємо. Минулого разу, хто не бачив, будь ласка, подивіться. В кінці цього відео я залишу відео там, де я грав. Я прийшов, залишився першим. Я виграв. Так. Завантажується. Так, все, летимо. Зараз будемо вистрибувати. Так, все, вистрибуємо. Так. Так, куди, куди буде краще залетіти, щоб е, бистріше якусь зброю підібрати? Так, ось сюди. Летимо, мені здається, що сюди ніхто не полетів. Так, біжимо бистріше. Так, так, так. Що тут є? Так, є. Є зброя. Так, є аптечка. Так, окей, дуже круто. Так. Ще зброю взяли, що тут є? Набої. Так, мені здається, так. На якісь набої. Так, це бронежилет. Так, ще аптечка. Так, дуже круто. Так, ось тут щось було. Так. Вау, дуже круто, що я сюди полетів, бо, бачите, дуже багато усяких приколів, там зброї та е, набоїв. Так. Так, ну що, побіг. Ага. А, навіщо бігати? Е, я десь тут е, бачив автівку, мені здається. А де вона була? Тільки що? А, ось, ось вона. Ось, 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 ось. Ну, така собі, так, мені знову допомагає гризти навушники мій папуга. Так, ну все, поїхали. Так, це краще, ніж пішки, мені здається. Так, якщо... Так, так, так. Якщо буде аптечка, треба зупина... зупинятися та е, брати. Так, це я зачепив е, випадково рюкзак. Треба розібратися з цим рюкзаком. Арчику, будь ласка, не допомагай мені е, з навушниками, бо вони, вони працюють, та мені вони ще потрібні, потрібні. Подобаються. Так, а що? Це хтось стріляв? Що? А як він так е, дуже... Дуже... А як? Так. Так, старт. Оце я прогавив. Треба було, було, мені здається, просто їхати швидше, та й все. Як він так мене швидко, не розумію я. Так, ну окей.
Head to the safe zone. Follow me. Good job. Good job. Enemy spot. Stay alert. Follow me. Good job. Stay alert.
<coughs> Так. Летимо. Так, зараз е, будемо вистрибувати. Так, мені здається, одразу треба вистрибувати, щоб е, е, підібрати м, зброю, щоб е, ніхто мені не заважав. Так, десь сюди, мені здається. Ось так. Так, е, біжимо туди. Мені здається, що там е, е, повинні, повинна і зброя бути та е, набої у будинку цьому. Так. Так, поки що нічого немає. Якщо хтось е, зараз буде з зброєю. А, все, в мене є зброя. Е, то, ага, ну все. Зброя є, але набоїв не дуже багато. Так. Так, аптечки підбираємо. Так, випадково натиснув. М, е, Скажіть, будь ласка, хто грає у цю гру, як, м, якщо підібрав е, не ту зброю, та як її викинути? Що треба натиснути? Бо я натискав на рюкзак, е, щось там е, на це корзину нати- натискав, е, та щось воно не викидає. Може, воно не так е, працює. Так, все, поїхали швидесенько.
Так, а ну щось тут щось є чи н- немає? Такого приколяси якісь е, смачненькі. Так, от, от як її підібрати? Бачите, він не підбирає, е, що у нього е, дуже багато всього. Ну, ну окей, х- е, це є. А минулого разу я грав, е, підібрав якийсь дробовик, а з нього стріляти, ну таке собі. Не дуже, тільки е, якщо близько, він е, прикольно так стріляє, а якщо далеко, то з нього дуже важко м, влучити е, у ціль. Так. Так, треба карту вмикнути, подивитися, де я є. Ага, от ось так, так. Е, мені здається, що сюди. А ну, якщо так, то я куди буду їхати? М, Так, ні, я. Мені здається, якщо дивитися на карту, то я їду трішечки не туди. Так, давайте ось так спробуємо. Так, а ну, ще раз. А, так, усередину їду. Їду усередину, так. Прикольно, так. Так, оцей рюкзак е, е, завжди чіпляю пальцями. Так, а ну хтось біжить. Так, а ну в тебе щось є там таке? Аптечка. Ого, це він що, мене так е, трішечки по... постріляв чи що? Так, ну окей. Так, ще якийсь чувак біжить.
Привіт. Як справи? Як справи в тебе? А як в тебе справа? А як зліва? Так, ну що, поїхали? Так, це. А може от ось е, цю візьмемо тачку. Так. Так, і що це таке? Так, щось підібрав. Так, знову рюкзак. Так, все, все, все. Бачите, е, зона приближається. Дуже близько. Так, треба. Так, рюкзак зачепив. Треба. Та знову рюкзак. Треба тікати швидесенько. Так, ось якийсь бокс е, з приколами е, скинув літак. Ну, давайте подивимось. Так, щось тут було таке смачненьке. А, як? Ну, бачили? М-м. Ще й присідає, ну. Так, ще раз. Ну, це я зачепив рюкзак двічі, ви бачили. А, вистрибнув з тачки, ну таке. Треба було дуже уважно це робити. Так, дуже якісь сьогодні професіонали під'єднуються, мені здається. Чи я такий нуб? Попідбирав усе, нікого ще не встиг зустріти. Він мені так чпуньк влучив у голову, мені здається. Бо а як я, у мене здоров'я на сто відсотків було. Я у шоці. Та я ще й на тачки їхав.
Ех, так, ну окей. Може у центрі вистрибнути з літака, як гадаєте? Е, я не знаю навіть, е, допоможе мені чимось е, це чи не допоможе. Бо у мене трішечки не... Трішечки треба, мені здається, потренуватися ще. Бачила, як він так швидесенько полетів донизу. Так, десь у будинок треба одразу. Так, не буду вже брати цю тачку, бо я вже щось її побоююсь. Бо я їду, як він на швидкості, я їду на швидкості, і він у приціл мені у голову влучив, е, здоров'я на сто відсотків, я у шоці. Чи він професіонал, чи він е, щось е, не дуже е, чесно тут грає, чи я не розумію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, може хтось знає, чому так відбувається. А що це таке? Прикол. Так, хтось вже стріляє. Так, хто там стріляв? Ну, давайте під'їдемо трішечки близько, подивимось.
Ось бачили, хтось на парашуті тільки що приземлився. Ого! І в мене аптечки нема. Так, а ось тут немає. Так, шукаємо. Є аптечка. Так, це що, зона приближається? Фу, оце прикол. Чи це не зона? Так, ні, по, по карті я от дивлюся, мені здається, що це зона. Ще й застряг. У, дуже круто. Я ще й застряг. Ммм, прикол. Так, а де підібрати аптечку? М, давайте сюди біж, біж, біжимо, подивимось. Хтось стріляв в мене. Так, зона приближається. Бачите, як швидесенько. Так, а ну зараз. Все, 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 побігли, побігли, побігли. Швидесенько, швидесенько, швидесенько. Бо зона приближається. М-м-м. Е, так, е, сідаємо на тачку. Так, а де підібрати... Так, зона приближається. Треба десь е, праворуч е, звертати. Так. Е, праворуч. Е, так, так, так.
А десь переїхати. М, все, я не зможу, мені здається. А ні. Так. Є. Немає аптечки, ну. Мені так потрібна зараз аптечка. Так, щось я не бачу. А є, є десь тут аптечка? А ось тут щось. Е... М, так, ага, ось, ось. Все, я знайшов. Так, ну окей. Аптечка є. Так, треба дуже уважно. Як? Ви бачили? А як він так? А, у нього, мені здається, ось снайперка, е, снайперська гвинтівка, він е, у приціл е, е, так чпуньк і все. Він якийсь е, такий професійний, професіональний гравець, мені здається. Е, не, не такий, як я, нуб. Так, ну окей, сьогодні отак зіграли. Е, бачите, як він е, усіх е, стріляє. Е, натискайте, будь ласка, на кнопку підписатися. Е, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Е, пишіть у коментарях, сподобалось вам сьогодні чи ні. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.